Домівка малого лисеняти Луки – темна затишна нірка. Там він мешкає разом із мамою лисицею. Шафка із білизною, книжки на поличці, круглий столик, на якому у слоїку завжди знайдеться смачне печиво, маленьке ліжечко з картатим пледиком і м'якенькою подушечкою, та у куточку під віконцем стоїть крісло-гойдалка, сидячи у якому матуся співає лисеняті колисанок або ж читає йому книжки, чи плете із червоних ниток шалика. Раніше, коли татко лис сідав у це крісло, то брав малого на руки, і вони завжди весело бавилися разом. Розгойдувалися сильно вверх-вниз, вверх-вниз, грали в гру до зірки у нірку. Лука любив свого татка, любив грати з ним, ходити до лісу, слухати навчання про полювання та лісове життя, аж поки одного разу. У той день вони всією лисячою родиною відпочивали на травичці біля своєї домівки. Раптом у лісі почулися гучні звуки. Гуркіт був такий сильний, що аж земля здригнулася. Тато наказав Луці з мамою швидко заховатися подалі у нірку, а сам залишився на дворі. Що сталося потім, лисеня не пам'ятало, але тато додому не повернувся. Після, коли Лука питав матусю, де ж наш тато, коли він нарешті повернеться? Куди він пішов, я так хочу з ним пограти. Мама лисиця ставала сумною, але не відповідала йому, де ж таки татко. Ввечері матуся і малий попили чаю з печивом. Після лисеня зручно влаштувалося у ліжечку, а матуся поруч у кріслі гойдалці читала йому казочки на ніч. Мама була дуже втомленою і збилася, читаючи. Тихенько задрімала у кріселку, книжка випала з її лапок. Маленький лис виліз з-під ковдри, навшпиньках підійшов до дверей, відчинив їх та й вийшов на двір. На небі яскраво сяяли зорі, темний нічний ліс був загадковим і повним чарівних шелестів. Лисеня понюхало нічне повітря і, тримаючи носик біля землі, швиденько побігло лісом кудись уперед. Двері у хатинку лисячу нірку залишилися відчиненими. Коли матуся прокинулася і почала гукати та шукати свого синочка, Лука вже забіг далеко від дому. Маленьке лисеня зупинилося лише коли заплуталося у густій траві біля річки. Лука не бачив цю ріку, але відчував вогкий запах рясту, соснової кори, прілого листя і ще багатьох інших різних незнайомих йому раніше тривожних лісових запахів. Татко лис навчив його вирізняти запахи і звуки лісу. Та той взагалі вчив і розповідав Луці так багато цікавого. Лисенятко раптом заплакало від суму за татком. Сиділо у траві і голосно хлюпало носиком. «Гей, що тут за вологу ти надумав розводити?» – почув малий голос поруч. «Кажи вже, Рудику».
Поряд стояв дядько Бобер і тримав у своїх лапах довгу, загострену з одного боку палицю, схожу на великий підточений олівець. Лука подивився сумними заплаканими очима на бобра і, тільки но схлипуючи, почав розповідати свою історію, дядя вмить все зрозумів. Обійняв малого за плечі, утирав йому сльози і тихим, але впевненим голосом пообіцяв. «Я знаю, що твій тато сміливий лис. Впевнений, щоб захистити вас із матусею, він подолав багато перешкод. Бачиш, там на небі, вдалині, сузір'я лисиць. Ми будемо шукати твого татка серед зорь, доки не знайдемо його. Але ж ці зорі так далеко, аж там, за річкою, за лісом, за небокраєм, хвилювалося лисенятко. Сідай зі мною у човен, і ми разом попливемо шукати зоряного лиса, заспокоїв малого Луку дядько Бобер. Лисенятко зручно вмостилося у човнику, дядьо Бобер плив поруч, штовхаючи ялик далі, і по небу вплив жовтогарячий місяць та зорі. Їх сяйво відбувалося у чорній воді. Дядьо Бобер стиха наспівував, насвистував лісову колискову, а Лука дивився на сузір'я лисиць, слідкував за зірками, як плинуть вони по воді, примружував оченята, вдивляючись в темний ліс. Аж раптом десь іздалеку почув він тихий татів голос. Татко був великий, весь наче складений із зірок у білому сяйві, схожий на рідного татуся і на того лиса із далекого сузір'я. Говорив татко до нього ласкаво, таким рідним знайомим голосом і тримав щось яскраве у своїх лапах. Тато лис розкрив долоню і простягнув лисенятку маленьку, але дуже яскраву зірочку із неба. Тримай, синку, це мій подарунок. Завжди, коли тобі буде радісно чи сумно, коли буде самотньо, коли схочеш поділитися своїми перемогами або таємницями, я завжди буду поруч з тобою, як ця зірка, що я залишаю у твоєму серденьку. Притули сюди свою лапку і відчуй тепло. Це я так розмовляю з тобою, синку. Я знаю, що ти став сильним і розумієш все як дорослий. Але я все одно завжди буду поруч з тобою, мій сильний маленький хлопчику. Завжди, завжди, завжди. Завжди, синку, не засинай зараз. Йдемо додому. Лука кліпнув очима і побачив поруч свою матусю. Вона промовляла до нього, ніжно пригортаючи лисенятка. Мамо, я зустрів татка. Знаєш, він подарував мені зірку. А ще знаєш, мамо... Я знаю, маленький, я все чула і бачила вас із татом. Стривай, трохи згодом ти ще розкажеш мені. А зараз ми повернемося додому і трохи відпочинемо. Матуся ніжно пригортала Луку до себе, співала йому колисанку. У нічному небі яскраво горіла татова зоря, і лисенятко відчував її тепло у своєму серденьку.